thank Нащо мені чорні брови, наші карі очі? Нащо літа молодіє, веселі дівочі, Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови От вітру линяють. Серце в'яне Нудить світом, як пташка волі Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на всім світі жити. Свої люди, як чужі її ні з ким говорити. Нема кого розпитати, чого плачуть очі. Нема кого розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч варкує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди нас питають, та й нащо питати? Нехай плаче сородина, нехай літа тратить. Плач же серце, плачте, очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, Щоб понесли буйнесеньки за сініє море. Чорнявому, зрадливому на лютіє горе.